Починаємо зі стоп. Сідаємо і витягуємо ноги вперед. Тримаємо пряму спину. Робимо стопи флекс на себе і витягуємо до підлоги. Спробуємо підняти руки в третю позицію. Робимо стопи флекс на себе і відкриваємо пальцями вбік. Стараємося розвертати ноги від тазостегневого суглоба, а не лише стопи. Стопи флекс на себе, відкриваємо пальцями вбік, витягуємо, закриваємо і опускаємось вперед. Повторюємо флекс, відкрити, витягнути, закриваємо і опускаємось. Стараємось опуститись животом до ніг, не згинаючи коліна. Опускаємося вперед у складку, стопи флекс на себе, утримуємо положення, тримаючись за пальці ніг. Сідаємо і вирівнюємо спину. Підтягуємо ноги до себе стопами по підлозі. Стопи весь час тримаємо витягнутими. Коли згинаємо ноги, можемо підіймати руки в третю позицію. Трохи відхиляємося назад, коли витягуємо ноги, щоб, згинаючи їх, краще відчути м'язи преса. Продовжуємо згинати ноги до себе і відкриваємо їх колінами вбік, закриваємо і витягуємо вперед. Долоні можна опустити на підлогу або тримати руки в повітрі, зберігаючи пряму спину. Коли тримаємо стопи на пальцях, п'ятки повинні бути вище, ніж пальці.
На вдиху підіймаємо руки вгору і на видиху опускаємось вперед в складку. Сідаємо, ставимо руки за собою і відкриваємо коліна в сторони, стараємось опустити їх до підлоги. Більш складний рівень – поставити під стопи кубик. Закриваємо і відкриваємо коліна. Тримаємося за стопи і намагаємося максимально витягнути спину і відкрити коліна. Підіймаємо руки вгору і на видиху опускаємось вперед. Руки в третій позиції, підіймаємо ногу вгору, стопа флекс, point і опуститися в складку. Ноги чергуємо. Стараємося тримати ногу п'яткою не вниз, а вбік. Підіймаємо ногу і двома стопами робимо flex, point. Далі лягаємо, тримаємося на ліктях, підіймаємо зігнуту ногу, attitude, і робимо півколо, зберігаючи нерухомість стегон. Ліва стопа може бути flex, наче у першій позиції, щоб ще краще проконтролювати нерухомість лівої ноги. Опускаємо праву ногу і повторюємо з іншої ноги. Праву ногу і стегна стараємось утримати нерухомо.
Лягаємо на спину і підтягуємо ноги до себе, намагаючись максимально відкрити коліна вбік, ніби робимо пліє. Стопи витягнуті, п'ятки тримаємо вище, ніж пальці. Більш складний рівень – спробувати поставити стопи на півпальці, відкриваючи коліна до підлоги. Згинаємо ноги до себе, кладемо долоні на коліна і плавно, на видиху, відкриваємо їх у сторони. На видиху дотягуємо ноги в сторони, ніби у шпагат, намагаємось тримати їх п'ятками вгору. Кладемо долоні під сідниці і робимо наступну вправу. Згинаємо коліна, з'єднуємо стопи пальцями, прямі ноги вгору, знову згинаємо коліна і відкриваємо в шпагат. Підіймаємо прямі ноги вгору і робимо три зміни по п'ятій позиції. Відкриваємо ноги в шпагат. Підіймаємо вгору три рази зміна, а потім відкрити в шпагат. Не слід починати дуже швидко, дуже різко і дуже широко відкривати ноги в шпагат. Поступово збільшуємо навантаження. Спробуємо ускладнити. Не робимо три зміни, а просто відкриваємо і закриваємо. Щоразу п'ята позиція на горі з іншої ноги. Згинаємо ноги до себе, відпочиваємо. Витягуємо ноги і починаємо наступну вправу. Пряму ногу підіймаємо вгору, згинаємо, торкаючись стопою до коліна, знову вгору на себе і опускаємо вниз. Ноги чергуємо. Вгору, зігнути, знов вгору і опустити вниз. Коли згинаємо, коліно максимально вбік, а стегна нерухомо.
Далі стаємо на лікті і продовжуємо вправу. Підіймаємо ногу не вперед, а вбік. Пряма, зігнути, пряма, опустили. Ноги чергуємо. Останній раз і наступна вправа. Лягаємо на лівий бік, праву ногу згинаємо стопою до коліна і витягуємо вниз. Можемо починати з п'ятої позиції, права нога спереду. Коли згинаємо коліно, відкриваємо його максимально вбік. Більш складний рівень – підняти праву руку в третю позицію. Стараємося витягнути тіло в одну пряму, не відводити стегна назад. Опускаємо праву руку перед собою, згинаємо коліно і повільно рухаємо ним вперед і вбік. Тіло нерухоме, тримаємо баланс, лежачи на боці, рухаємо тільки коліном. Останній раз і опускаємо ногу вниз. Тепер теж через зігнуте коліно будемо витягувати ногу в сторону. Цей рух називається девльопе. Ведемо витягнутою стопою по опорній нозі, витягуємо ногу вбік і пряму опускаємо вниз. Останній раз і все повторюємо з лівої ноги. Лягаємо на правий бік, ліва нога вперед, п'ята позиція. Згинаємо ногу стопою до коліна і опускаємо вниз. Ліву руку можна підняти в третю позицію.
Опускаємо ліву руку перед собою, згинаємо коліно і повільно рухаємо ним вперед і вбік. Тіло нерухоме, тримаємо баланс, рухаємо тільки коліном. Останній раз і опускаємо ногу вниз. Тепер теж через зігнуте коліно будемо витягувати ногу в сторону. Тобто робимо девельопе лівою ногою вбік. Ведемо витягнутою стопою по опорній нозі, витягуємо ногу вбік і пряму опускаємо вниз. Ліву руку можна підняти в третю позицію. Останній раз і лягаємо на спину. Згинаємо праву ногу і підтягуємо її за коліно до себе. На видиху спробуємо витягнути ногу. Ліву ногу повільно підіймаємо до правої і опускаємо на підлогу. Опускаємо праву ногу і будемо робити махи правою ногою вперед. Руки можна підняти в третю позицію, не опускаємо їх на підлогу, а тримаємо трохи перед собою. Останній і все повторюємо з іншої ноги. Ліву ногу згинаємо до себе і на видиху стараємось дотягнути. Праву ногу підіймаємо до лівої і опускаємо до підлоги.
Останній раз опускаємо ліву ногу і будемо робити махи ногою вперед. На видиху мах, на вдиху опускаємо. Можна підняти руки в третю позицію. Останній раз і лягаємо на лівий бік. Права рука перед собою, правою ногою робимо махи вгору. На видиху мах, на вдиху опускаємо до п'ятої позиції, права нога вперед. Останній раз і лягаємо на правий бік. Ліва рука перед собою, лівою ногою робимо махи. Стараємося вивернути ногу від стегна п'яткою вперед. Останній раз і лягаємо на живіт. Стаємо на лікті, ліву руку повернути пальцями вправо. Правою рукою робимо першу позицію, підіймаємо руку в третю, відкриваємо вбік і опускаємо вперед, знов у першу. Ноги на ширині стегон, обов'язково напружити сідниці. Усе повторюємо з іншої руки. Стаємо на правий лікоть і рухаємо лівою рукою. Перша позиція, третя вгору, відкриваємо вбік і повертаємо в першу. Останній раз і опускаємо руки на підлогу. По черзі підіймаємо прямі ноги вгору, назад. Останній раз і будемо підіймати зігнуті ноги в атітюд, теж по черзі. Згинаємо ногу, утримуючи коліно вбік. Останній раз і опускаємося на живіт. Піднімаємо протилежні руку і ногу, щоразу чергуючи.
Останній і підіймаємо прямі ноги вгору. Руки візьмемо в замок спереду або ззаду і ногами робимо ножиці. Шанжмани по п'ятій позиції. Стараємося дотягнути стопи і коліна, рухати ногами швидко. Опускаємось на живіт, згинаємо ноги і сідаємо на п'ятки. Дихаємо глибоко, розслабляємо м'язи. Сідаємо, згинаємо ноги, праву кладемо на ліву. На видиху нахиляємося вперед, трохи вправо чи вліво і розслабляємо сідничні м'язи. Все повторюємо в іншу сторону. Ліву ногу кладемо на праву. Глибоко дихаємо і на видиху розслабляємо тіло. Якщо це відео надихнуло тебе, став лайк і підписуйся на мій канал. До зустрічі на наступному тренуванні!